Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, який буде розвиток цієї ситуації з огляду на те, що постійного протесту так і не сталося?
Ну, тут залежить, наскільки я розумію, знову ж таки, вимоги грузинського законодавства, конституції, залежать від поведінки опозиційних політиків, опозиційних партій. Якщо вони ухвалили принципове рішення, а вони про це оголошували, не брати мандати, то, відповідно, парламент буде неконституційний, якщо вони справді не візьмуть мандати, обнулять списки, коротше кажучи, зроблять функціонування парламенту згідно до вимог Конституції неможливим, ну тоді за логікою мали б відбутися дострокові парламентські вибори, знову ж таки, з невідомим результатом, тому що проблеми із відповідними можливими фальсифікаціями нікуди би не поділися. Ну, але поки що не зовсім зрозуміло, куди це все і як буде рухатися, які є козирі у влади, а вони, очевидно, у них є. На що в цій ситуації будуть тиснути і одна, і інша сторона. Коротше кажучи, очевидно, що історія не завершилася, але ну от операція із затягування Грузії в руський мір, вона триває.
До речі, Орбан заявив, що грузини проголосували за мир, і тема війни в Україні активно використовувалася грузинською мрією. Вони в рекламних роликах показували знищені українські міста і, мовляв, ось якщо проголосувати за опозицію, таке саме буде із Грузією. Тобто вони що, у відкриту пояснюють, чому треба обирати курс на дружбу з Росією?
Тут інше питання, а яке діло Орбану до цього всього? Чому Орбан втручається у внутрішні справи Грузії?
Ну, він привітав першим, Угорщина головує у Євросоюзі.
Відповідно,
Ну, таким чином він, напевно, намагається показати, що от Євросоюзу все нормально з таким результатом виборів.
ну або просто відпрацьовує російські гроші і виконує відповідне завдання, тому що він поспішив, ще навіть не було офіційних результатів оголошено, навіть оцих, які зараз хтось намагається відповідним чином оскаржити. Навіть цих результатів ще не було, а Орбан уже поспішив привітати грузинську владу із перемогою. І після цього от він не припиняє цю активність, постійно робить якісь заяви, начебто він грузинський політик, а не угорський. Тому, ну, багато в цьому контексті запитань до нього, але більше запитань до Європейського Союзу. От як нормально мати такого формального лідера на цьому етапі, чи ненормально? Я думаю, що, мабуть, все ж таки ненормально. Якщо ненормально, значить, з цим треба щось робити. Тому що, по суті, Орбан зараз займається легітимацією результатів виборів, які викликають багато справедливих нарікань, в першу чергу, з боку самих громадян Грузії. І в такій ситуації от ця спроба нахабної легітимації результатів через апеляцію до Європейського Союзу, ну, вона вражає. Крім того, давайте не забувати, що тут є одна така достатньо серйозна маніпуляція, тому що грузинська мрія, вона в багатьох моментах займає відверто проросійську позицію, ухвалює закони, які подібні, ідентичні до російських законів. Але при цьому вони продовжують обіцяти своїм громадянам, що ми ведемо Грузію Європейського Союзу, значить, там, і ми будемо там дуже скоро в Європейському Союзі. От така, в принципі, маніпуляція. При тому, що внаслідок, наприклад, ухвалення так званого іноагентського закону, або як в Грузії його називають, російський закон, тому що він ідентичний до іноагентського закону в самій Росії. Після цього питання інтеграції Грузії до Європейського Союзу знято, як то кажуть, із порядку денного в Європейському Союзі, точніше призупинено. А якщо політика буде продовжена, вона може бути знята на дуже довгий період часу. А що, знову ж таки, досить важливо для Грузії, це поставить під питання перспективи, наприклад, безвізу з Європейським Союзом, що для Грузії дуже важливо. Але от сама грузинська влада, вона продовжує маніпулювати, що от вони начебто проводять проросійську політику, але при цьому собі спокійно інтегруються до Європейського Союзу. І зрозуміло, що Орбан їм потрібен, щоб привести його, показати. От дивіться, Європейський Союз за нас. Європейський Союз це визнає, йому все нормально, нормальні вибори, не треба проти нас протестувати, не треба виходити на акції протесту. Тобто, по суті, Орбан такий, знаєте, ну, фактично найманий артист, який повинен це все легітимізувати від імені Європейського Союзу. От у чому парадоксальна ситуація. Ну і я думаю, що Європейський Союз повинен дати нарешті принципову оцінку поведінці Орбана.
Орбан, само собою, давно треба дати оцінку його діям, але про Грузію, чим міжнародна спільнота може на неї зараз повпливати, крім того, що роблять заяви, що так не можна, треба повернутися на проєвропейський курс. Ну, тобто вони кажуть ай-яй-яй, але що, якщо ні? Є важелі чи немає, крім безвізу?
Ну, дивіться, дивіться. Якщо відверто, то те, що трапляється в Грузії, воно стало прямим результатом регулярної систематичної демонстрації Заходом слабкості. Вони і демонструють це відсутність, знову ж таки, принципової позиції, постійні коливання, неможливість і неспроможність надати дієву допомогу для України. Це все впливає на авторитет Заходу. І коли, наприклад, вони зараз говорять про якісь наслідки для влади Грузії, вона, очевидно, це не сприймає як щось серйозне. Тому що це ці європейці, вони там сьогодні обіцяють, завтра забудуть, нічого з нами не буде. Тобто, якби, наприклад, влада Грузії розуміла, що будь-які фальсифікації виборів будуть мати персонально для них достатньо серйозні наслідки, пов'язані, наприклад, із обмеженням економічної присутності в Європейському Союзі, із якимись санкціями проти них в Європі, ну вони б, можливо, задумалися, чи вартує воно того, чи не вартує. А з іншого боку, ну, вони бачать цю слабкість, і вони таким чином на це все дивляться, а на цих зважати не варто. І в такій ситуації справді є достатньо серйозний ризик, що все обмежиться черговими закликами, і просто на цьому, власне кажучи, Європейський Союз, Захід, Сполучені Штати будуть спостерігати, як Грузія переходить під остаточний контроль Росії. Тому, ну, нарешті треба якось Заходу зібратися і подумати, вони збираються постійно відступати чи ні? А якщо вони збираються постійно відступати, то де вони планують зупинитися? От поки що в мене відповіді на це запитання немає.
Зараз у Фейсбуці можна останніми днями часто зустріти пости про ну, такі ностальгійні, була така книга «Чому Грузії вдалося». Вона, правда, була написана в Росії, там аналізувала реформи. І фактично тепер чому Грузії не вдалося? У вас є відповідь на це питання?
Ну, воно комплексне, його треба серйозно розглядати. Я думаю, що тут потрібно залучати багато матеріалу для аналізу, але якщо так спробувати відповісти коротко, то я думаю, що це був прямий результат російського вторгнення в Грузію, і подальших його наслідків, відсутності адекватної реакції з боку Заходу, спроб ігнорування агресії і замирення агресора, залишення Грузії сам на сам із російською проблемою, ігнорування факту того, що там приходить до влади і утверджується при владі проросійська влада. І от вони згадали про Грузію вже, по суті, після того, як почалася російська агресія проти України повномасштабна. От вони згадали раптом, а Грузія хотіла ще євроінтегруватися, давайте ми її теж будемо інтегрувати. А час вже було втрачено. І з моменту, коли, наприклад, Грузія на референдумі більшість підтримувала членство в НАТО, вже пройшло чимало часу. І за цей час Росія змогла досить ефективно розіграти карту із залякуванням громадян пострадянських республік, що дивіться, от якщо будете якимось чином там обирати не тих людей, чи там обирати якийсь європейський західний курс, ми до вас пришлемо армію і будемо у вас влаштовувати геноцид. Обирайте. Ну і ця маніпулятивна, терористична техніка, вона насправді працює, тому що справді от в багатьох державах вже починає вибудовуватися асоціація між європейським вектором та наслідками російської терористичної загрози. І це теж дуже велика проблема, яка пов'язана із тим, що тероризм з боку росіян, він не має адекватної відповіді. Росія, будучи головною державою спонсором тероризму сучасного світу, найбільшою, найпотужнішою державою спонсором тероризму, так і не одержала відповідний статус навіть від Сполучених Штатів. Тому що ж треба залишити маневр, місце для маневру, для переговорів там і тому подібне. І це, знову ж таки, мабуть, найбільша проблема.
Давайте з Грузії повернемося до України. Другий саміт миру може відбутися в Індії, адже Київ готовий слухати країни, проте є умова. Кроки до закінчення війни мають бути на основі українського формату. Про це заявив Володимир Зеленський. За його словами, Україна хоче ознайомитись з усіма пропозиціями. Йдеться і про такі країни, як Китай, Бразилія, Індія, а також усіх членів Європейського Союзу та держав Африканського континенту. Послухаємо цитату.
Ми говорили з Моді, у нас є майданчик, це саміт миру. Я вважаю, що ми могли б провести другий саміт в будь-якій поважній столиці. Безумовно, це може бути в Індії. І прем'єр-міністр Моді дійсно може це зробити. Але я думаю, що нам потрібно підготуватися. І, будь ласка, ми готові слухати, якщо пропозиції є у Китаю та Бразилії. Але тільки на основі нашого формату, бо війна у нас. Володимир Зеленський, президент України.
Очевидно, це спосіб залучити країни глобального півдня, ту ж саму Індію, яка в такому нейтральному стані станом на зараз. Чи на них це взагалі може подіяти?
Ну, звичайно, що позиція таких держав, як Індія, для Росії важлива. З однієї простої причини: Індія – один із основних покупців російської нафти, а продаж російської нафти забезпечує росіянам бюджет, завдяки якому вони, власне кажучи, цю війну і ведуть. І це не є якимось, знаєте, секретним фактом, що Росія досі достатньо активно продає нафту і в обмін на продану нафту регулярно купує необхідні їм комплектуючі, які потім вони витрачають на будівництво ракет і всього іншого, що їм потрібно для продовження бойових дій, зрештою для того, щоб наймати найманців, посилати їх на фронт. Тому зрозуміло, що позиція таких держав, як Індія, вона важлива для Росії з точки зору тиску на Росію гіпотетично. Але поки що Індія не демонструє бажання особливо якимось чином на Росію впливати. Вони просто хочуть одержувати якусь вигоду від продовження війни, від того, що Росія там, наприклад, має проблеми у відносинах з Заходом, має проблеми з традиційними ринками збуту своїх вуглеводнів, ну і відповідно от треба це якимось чином підтримати. Тому зрозуміло, що Індія може відігравати важливу роль з точки зору забезпечення миру в Україні, але поки що, очевидно, вона не має планів серйозно якимось чином на це все впливати.
Чи йдеться тільки про економіку, про економічні фактори, чи є ще якийсь інтерес у Індії?
Ну, Індія, вона себе позиціонує в якості посередника, в якості нейтральної держави. Я думаю, що тут є відповідна спроба продовження лінії геополітичної, на яку Індія претендувала ще за часів Холодної війни, коли вона очолювала так званий рух неприєднання. От, і відповідно, от вона начебто була між двома основними блоками – комуністичним та демократичним західним. Зараз так само Індія, очевидно, претендує на якийсь подібний статус лідера держав глобального півдня, хоча на статус лідера цих самих держав претендує і Китай, з якими у Індії відносини такі достатньо складні і неоднозначні. Тому очевидно, що Індія, от вона прагне показувати: дивіться, от ми нейтральні, ми поза будь-якими відповідними конфліктами, от, і відповідно ми можемо бути посередниками, тому що ми такі послідовно нейтральні.
Петре, дякую вам за ваш час. Петро Олещук, політолог, був з нами у цю пізню годину.
Дякую.